І так, добрий день, друзяки. Знову вам з вами канал Господарство з нуля. І так. <clears throat> Сьогодні, виходить, у нас останній день вітамінів. З завтрашнього дня вітаміни вже не даю. Буду давати аскорбінову кислоту. Це я градусничка повісив, щоб побачити, яка в них тут температура, а в них тут а, видно, не видно. тридцять п'ять градусів. От. Ось поставив. Спитайте в мене, що в тебе тут одна поїлка тільки. Получається, замішав вітамін. От іменно в літровій. Ось, і хочу, щоб вони повністю пропили її, випили. От, а потім вже буду, коли вип'ють, доставити звичайної води, три поїлки. <coughs> Їм буде достатньо. Тому що коли стоїть три поїлки, получається, вони <clears throat> п'ють воду, а вітамін не, ну, не всі будуть пити. От. А от поставив чисто одну, от вони за день там півдня вип'ють, потім доставляю звичайну воду і все. Так же само з цієї сторони. Одна поїлка, потім вже як вони вип'ють, тоді вже я додам і буде нормально в них там три поїлки стояти. А так поки що так маємо. Ось. <coughs> Луплять вони корм прекрасно. Тут тепленько у них, чистенько, уютненько, духоти немає. Ось. Уже навіть пір'ям трохи покривається, вон то біленьке яке. Вже пушок в них дитячий цей уходить потрошки, вже пір'я. Ще трохи будуть вже дорослими у нас. Гасять хорошо, вони на апетит взагалі не жалуються. <laughs> Да.
<clears throat> Там, виходить, по таблиці, коли вже вони <clears throat> будуть десятий день переступлять, на одинадцятий день треба буде їх поважити більш так активніше. Напевно, тако штук десять взяти, переважить, що в них по вазі. І порівняти по таблиці. От, тому що, виходить, вони в мене заїхали двадцять дев'ятого числа. Це було вісім годин вечора. Ось. Тому я не вважаю той факт, що двадцять дев'яте число це вже був, скажімо, перший день. Вони ввечері заїхали двадцять дев'ятого, ну я ну, гадаю так, що повний день, повний день, це в них буде вже тридцяте число. Ось. То вже повністю можна вважати. От. А по пропойках десятий день переступлять, на одинадцятий день уже нормально їх поважити, що там по таблиці, порівняти. Відстаю, не відстаю, чи вкладаюся я в ці вагові категорії по часу. Ну а зараз так, заради інтересу, тому що мені самому цікаво, як там штучки три чотири, треба буде зараз важити, побачити, як там вага. І так, <clears throat> який це нам взяти? Да будь-який. Ось такий кріпиш. Такий він славний. І так, сто вісімдесят два грама. Цей. Ні, цей ні. Це якийсь трошечки. Спокійненько, чого ти ж тебе не обіжаю. сто п'ятдесят один. Такс, такс, такс. І ось цей трошки. Ні. Іди сюди. Ходи сюди, я ж тебе не обіжаю. Стоять. сто тридцять дев'ять. Такс. Тепер на ту сторону, побачите. Так чисто заради себе, знаєте, хочеться побачити, що в них по вазі. Нам вже потім, після десятого дня, взяти таблицю, порівняти нормально. Ось, відстаємо, не відстаємо, як воно йде. Тому що я в цьому нова людина. Хочеться мені знати всі повністю нюанси, як вони, що вони ростуть. А ви як щось пишіть в коментарях. Що ми робимо правильно, що я не роблю правильно. Так, сто сорок.
Да. Цей такий поменший буде. Худіший у нас. По центру стань. Стой ти, йолки-па. сто тридцять два. Хорошо. Так, і ще такого якогось славненького одненького надо. Там був. Ось він такий кріпиш у нас. Такий голосистий в нас. А і голосистий дядько. А може й дівка. сто шістдесят п'ять. Добренько, ось такий ще теж. сто вісімдесят. Що це ти скажеш? сто сімдесят дев'ять. І так. Поки що, що маємо, то маємо. От. Добре це погано. Буду знати після десятого дня. Ось. А на сьогодні поки що так. От. Так же само, бачите, тут я зробив одну пропойку, я поставив. Тут уже в нас на старті дві. Тільки вони випивають цю пропоєчку. Бачите, підняв на ці подіуми, воно вроді би хорошо, ліпше стало. Але, але є моментами, де вони підростають, правда, треба буде піднімати теж на ще більше. Ось. Але буває все рівно, якась та какунька попаде, якась соломинка попаде, і приходиться чистити, туди лізти пальцем, щоб в них була чиста вода. Тому що дуже важливий момент в тому, щоб була чиста вода. Чиста, свіжа. Тобто сьогодні я даю оце до вечора, ніч, завтра вже такий час в обід. Зранку в обід я міняю повністю. Там буває залишається вода. Та як сьогодні зайшов, там чуть-чуть є, я її зразу виливаю, поїлка вичищається, витирається, заливаю повністю нову воду, свіжу. І все. По кормові. По кормові от, за вчорашній день, вчора ось ця Ось ця кормушка була повна. О, та як сьогодні. <coughs> Оце за добу вони влупили повністю цю, вона була пуста. Там дні тільки буквально <laughs> крихти ось залишилися. Ну і ця, ну ці трохи було, тому що вона більша набагато. Аналогічна та сторона, так же ж само. Та, що кориця, вона була вже пуста. От. Оце вони влупили, считай, за добу повністю. Ну, що ж ми хотіли. Ростуть, час іде. А далі буде ще цікавіше, будуть їсти і пити ще більше і ще активніше. Ну і надіємося, набирати вагу теж будуть добре. Ось. Так, такі вони шустрячки у нас їдять. Тут якось вони так спокійно, а там то вони пошустріше. Вони там і їдять, правда, хорошо. От. Так що так. Слідкуємо, ростемо. Он до пірячком уже починаємо дорослим обростати. Ростемо і рухаємося далі. І так, друзі. Ось так у нас виглядає. Получається, випили вони одну поїлку, одну пропойку по вітамінах повністю. Долили звичайної води. Ось так, три штучки у них, водички у них придосталь. Це вже їм аж до завтра. Кормушки в них повненькі. Їдять, п'ють, температура огонь. Три, три поїлки в них, дві дополнительних я доставив. Так же само з цієї сторони. Виходить, одну вони випили повністю. От. Там вже потім чистої води долили. Це їм аж до завтрашнього дня буде достатньо, будемо слідкувати. Там в разі чого якась соломина, якась какуня впаде, то то вибереться, витриться, убереться. Ось про що я казав, що буває вони отаку от штуку роблять. Ось. Це у них. Це коли вони вилазять отак, він буває засинає там і на какуні. Через то оцю кормушечку я трошки її підняв, щоб вони от іменно дзьобиком лізли туди. А не так подійшли, ногою переступили, вилізли на ту кормушку, заснули на ній, проснулися, обгадили. То не варіант. Тому прийшлося зробити так. Трохи було їх підвисити, щоб вони були так трошечки вищі. Ось.
Тому тут у нас теж три. Корм є, вода є, температура пуля. Тому якось так. Слідкуємо і рухаємося далі.